Привіт, шановні, дорогі, любі мої скорпіони! Це таропрогноз на квітень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, яким же ж буде квітень для вас. Що скажуть нам карти? Попросимо простір, щоб дав вам відповіді на ваші запитання. А поки я тасую колоду, прошу вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, сійте насіння щедрості, нехай щедрість ваша вертається вам сторицею, в тисячу раз примноженою. І також, якщо ви хочете безкоштовні таро-розклади, підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку. Щочетверга о двадцятій тридцять я проводжу прямі ефіри, де ви можете задавати свої питання. Прямі ефіри, таро-розклади в прямих ефірах. Так що долучайтесь і отримуйте відповіді на ваші запитання в прямому ефірі. Живе спілкування. І так, дорогенькі скорпіони, давайте подивимося. Перший, а, імператор, дивіться, імператор. Це людина, у якої є чіткий план. Скорпіони – це про вас. Чіткий план, дій, рух, або, можливо, це ви, людина, яка має такий чіткий план, ви контролюєте всі аспекти вашого і життя, і особливо бізнесу. Це такий контроль. І також, можливо, це ваш бос, такий контролююча людина, яка, знаєте, тримає всіх таких, як то кажуть, і, ем, в напрузі. Це може бути і ваш батько, і там свекор, ваш людина така статусна, дум, до думки, до думки якої е, всі дослуховуються, тому що людина розумна і знає, про що говорить, контролююча така людина. Можливо, це і ваш чоловік такий контроль <laughs> тримає над усім. Так, наступна карта, скорпіони, для вас. Гроші. Паж Пентаклі. Паж – це завжди гроші, такі починання, коли якийсь такий бізнес, щось ви починаєте таке новеньке робити, і воно потребує ще вливання коштів, інвестицій, такого бережливого ставлення, щось таке новесеньке в бізнесі у вашому, яке потребує вашої турботи. І це також діти, в першу чергу, коли ваші діти потребують вашої турботи, вашої уваги, і ви будете вкладати гроші в своїх дітей, оплачувати їм якісь курси, додаткові заняття. А, і також це відповідальність за батьків, коли ви фінансово допомагаєте батькам. Тобто у вас є можливість, ви можете собі це дозволити, взяти відповідальність за своїх батьків і допомагати їм фінансово. Ось. І це також гроші, які прийдуть вам з неочікуваних джерел. Невеликі гроші, але поступлення грошей буде.
І ви собі зможете дозволити і себе побалувати, тому що це карта, коли і таку внутрішню дитину ви балуєте, підете на шопінг і потратите на себе якісь такі приємні покупки собі зробите, скорпіони. Так. І дивимося. І також це паж, о, у вас такі паж мечів, це також людина, за якою ви будете так якби підглядати. Ви будете дивитися, а як вона це зробила, а як у нього там це вийшло. Тобто це людина-приклад, з якого вам буде цікаво підглядати за майстерністю цієї людини, і ви будете вчитися в нього, цієї людини. І також це може бути, що людина стежить за вами. Це може бути і такий тотальний контроль, перевірка телефонів, перевірка, куди пішли, а де були, з ким були. Тут теж може бути і так, що і за вами такий контроль. І, можливо, цей контроль якраз оцей такий мужчина, який контролює вас і на роботі підглядає, як ви працюєте, оцінює вас, і, можливо, вдома є така людина, яка контролює вас, контролює ваш кожен крок. <laughs> Так що майте на увазі. <laughs> Так, ой, карта сама упала. Ну, раз сама упала, значить, читаємо цю карту. Скорпіони дорогенькі, звалять на вас багато роботи, будуть вас так контролювати і так о, у вас дуже-дуже багато роботи, таких, можливо, і на роботі хтось піде у відпуск і вам ще скажуть: на, роби, <laughs> доробляй ще за себе і за цю людинку. Так що дивіться, це може бути також і багато турбот у вашій голові, коли ви от світа Божого людина не бачить, навіть не бачить, куди йде ця людина. І карта підказує, що так, зупиніться, якщо ви маєте можливість попросити допомогу, попросіть допомогу, не встидайтеся. І також делегуйте все, що можете делегувати. Бо, наприклад, якщо от по карті починань ви починаєте якусь нову справу і звалили все на себе, бо ніхто так не зробить, як я, то ви виснажитеся, і це така дорога в нікуди. Беріть собі помічників, делегуйте все, що можете делегувати. Можливо, у вас і бізнес, і домашні справи, і діти, і батьки, і всі вам, як то кажуть, от на голові, <laughs> то вмійте сказати ні, зараз я не можу, вибачайте, <laughs> але треба трошки себе так, не то, щоб пожаліти, але підтримати. І карта така підказує, що треба відпочинок. Потрібен вам, дорогенькі скорпіони, буде відпочити.
Так балансувати, контролювати свій стан, щоб не скотитися в таку, в нересурс такий повний. І так, беремо наступну ой, колоду карт. Так, така енергія скорпіону йде. Ви дуже сильно потужну енергетику, маєте таку сильну потужну енергетику, і аж карти розсипаються. Так, наступна карта. Красота, королева монет. Все ж таки гроші будуть. Ваші зусилля принесуть вам гроші. Або, можливо, якщо по цій карті, це також грошова карта, грошове поступлення, стабільне грошове таке поступлення. І також карта, коли ви не можете собі дати ради, і вам треба звернутися до людини, яка підкаже вам оцю фінансову ситуацію, візьме частину роботи на себе, власне, от по фінансах. Так що, можливо, ви звернетеся до бухгалтера, чи ви звернетеся до такого фахівця, що буде вам допомагати балансувати і рахувати ваші прибутки, куди вкладати, що робити. І це дуже добре для вас буде. Дуже добре, тому що ця людина вам допоможе. Так що, можливо, ви будете наймати таку людину у свій бізнес, і вам треба буде, тому що вам потрібна допомога. <laughs> Наступна карта. Так, і ця карта десятка булав. Дивіться, ще одна десятка. Ще одна десятка булав. Все ж таки а, треба так і наймати людину, і радитися, і так та, делегувати, тому що роботи навалиться на вас, завалять вас роботою в квітні скорпіони. Так що а, дуже а, так бережіть себе, тому що роботи буде просто непочатий край. Роботи буде дуже багато. З одного боку, це дуже добре, що є робота, але дивіться, що, бо ви, ну, змучитеся, і якщо буде такий, по цій карті такий завал, тут людина от не може все підняти, все сама подолати, а тут на людину вже падають такі е, палки, і людина просто завалила все, тому що дуже виснажена, не дала собі, були перші дзвіночки, ви не дали собі відпочити, і далі вже якби все сипеться, <laughs> починає з вас сипатися, але це не є, це порада, що балансуйте, балансуйте, звертайтеся до фахівців, делегуйте все, щоб не було тих завалів. Ви, звичайно, з тим усім розберетеся. Звичайно, це однозначно ви з усім розберетеся, але предупрежден, <laughs> значить, як вже вас попередили, то і так, процвітання, шістка монет, чудова карта, карта, коли ви Гроші є, і ви такий потік фінансів, і ви дійсно легко жонглюєте тими фінансами. Ви і знаєте, як вкласти, як примножити. І ви знаєте, скорпіони, у вас така грошова тема, тема такого більше бізнесу, грошей, вкладання, робота. Можливо, у вас робота буде однозначно, і ви будете такі успішні, у вас буде дуже так багато роботи, і успіх буде. Успіх буде, якщо ви так все збалансуєте, розподілите свої сили, розставите пріоритети, бо ця карта також про розставляння пріоритетів. Робити все, щоб не було таких завалів, робити все послідовно. Не відкладати на потім, а робити це, що в першу чергу потрібно, і так, щоб не було завалів. І ви будете, як то кажуть, будете процвітати. Дивіться, наскільки легко людина тут все збалансувала, як їй легко е, все, можливо, ви бухгалтер також, і <laughs> вам треба так багато всього робити, з грошових і звіти, і там, і там. Ви в такому, але ви з усім справитеся. Справитеся, і це така процвітання, чудова карта. Так, і ще карта ам, четвірка монет. Дуже такі дрібненькі циферки. <laughs> Четвірка монет – це стабільність, це стабільність в грошах. Так, що всі ваші, вся ваша робота, всі ваші труди е, і баланс е, відпочинку, баланс роботи, делегування, е, поради фахівців дадуть чудовий результат. Чудовий результат. Ці дві чудові карти гроші будуть у вас однозначно, скорпіони. Чудово. Так, беремо ще одну колоду карт. Наступну. Це така чудова карта, карта, колода Ленорман. Такі красиві, говорящі, така говоряща колода. Чудова. Так, королева мечів. Така людина, королева мечів, буде у вас присутня в квітні. Це людина, яка чітко знає свою роботу, такий фахівець, людина, яка, знаєте, така беземоційна людина, яка як сказала, так відрізала. Сказала, як відрізала. І буде вона присутня, можливо, ви будете радитися з такою людиною, і в неї завжди така структурна мова, і вона вам дасть слушну пораду. Така м, людина м, без емоцій, дуже строга, яка, але яка може дати вам хорошу таку пораду. Можливо, це ваша подруга, чи а, Можливо, це навіть і не тільки жінка, а мужчина може бути в таких, просто в таких енергіях, чіткий, цілеспрямований і такий, має потрібну для вас інформацію. Так, наступна карта для вас, дорогенькі скорпіони. Карта десятка кубків. Ви задоволені життям. Така карта процвітання, карта всього такого радості в житті. Ви будете так радіти, ви будете yes, так, мені це вдалося. І це карта такої радості в усіх сферах життя. Коли ви, це карта також і, якщо ви шукали житло, ви знайдете це житло, і воно вам буде дуже-дуже подобатися. І ви будете задоволені результатом своєї роботи. Це також і карта сімейна, коли у вас сімейний статус поміняється, і ви будете, можливо, планувати весілля, або вам зроблять пропозицію, або чоловік, ви, бо тому що розклад і для жінок, і для чоловіків, ви зробите пропозицію своїй коханій людині, і у вас вже так поміняється статус завершення одного циклу і початок нового циклу, новий статус. Ви будете в такому новому статусі, тому що десятка – це також про такий статус, про гордість, що так, мене вдалося, це вже результат. Це карта результату, коли вас, ви купили будинок, чи купили квартиру, і ви задоволені цим результатом, чи ви готуєтесь до весілля, можливо, навіть це і така, знаєте, любовна якась сфера проіграється у вашому житті, що ви зустрінете свою половинку, і ви були одинокі, а зараз перейдете в статус уже там бойфренда чи подруги. <laughs> Та чудо. Ну, радіти ви будете однозначно. У вас стільки буде радості, стільки задоволення, така карта процвітання. Чудово, я дуже люблю цю карту, карту десятку кубків, емоційна дуже карта. А саме головне, що, що в житті саме головне, це коли ми радіємо в житті, радіємо цьому житті, життю, радіємо тим е, простим, навіть таким елементарним е, домашнім справам, які нас красиво. От я зробила порядок і вау, так гарно, я прибралася чи в хаті. І це результат, який вас дуже-дуже тішить. Навіть такий малесенький результат, але ви задоволені тим результатом і вас емоції переповнюють. Це саме важливо. Ой, скорпіони, так, знову карта Паж.
Паж мечів, він уже був, тут уже був у вас паж мечів. І далі та людина буде присутня у вас в житті. Є, і це також якась нова інформація буде поступати, якісь такі радісні нові моменти будуть в вашому житті, тому що це такого карта інформації вам потрібної, яка буде вам приходити вчасно. І це карта навчання. Можливо, ви захочете ще чомусь навчитися. У вас були якісь думки, і зараз ви підете вчитися. І це також карта, коли ви е, своїх дітей чомусь е, от, організували якісь навчання для своїх дітей а, також. Це карта чогось такого нового, яке прийде у ваше життя, чогось такого, чого у вас ще не було. І ви будете задоволені тим, що до вас прийшло. І так, п'ята карта кубки, п'ятірка кубків. Це коли ви, можливо, карта такого трошечки невдоволення, можливо, з собою ви можете бути, таке трошки настрій може упасти, і ви будете такі незадоволені, розочаровані чимось. Але це розочарування недовго, тому що тут ми бачимо, що лисичка несе прибуток. А все-таки є у вас дуже багато всього. Якщо ви подивилися, ви, можливо, помилилися в чомусь, але ця помилка на краще, тому що у вас є а, інш, це не ваш шлях був. Якщо ви себе почнете картати за те, що ви щось не так зробили, неправильно, е, раху, будете рахувати це за помилку, то це не помилка. Це ваш ріст. Якраз оцю помилку ви мали зробити, ви мали помилитися і е, рости далі, тому що тут дерево, дерево зелене, дерево – це така і сила роду, вас підтримають, у вас є підтримка, у вас є все для того, щоб рухатися далі. І е, карта підказує, дивіться у свої сильні сторони, не дивіться у свої слабкі сторони, розвивайте свої сильні сторони. А, і свої помилки використовуйте собі на користь, аналізуйте і ідіть далі, тому що тут і прибуток, і мудрість в першу чергу. Мудрість і ріст. Чудові карти, прекрасний розклад. Так, і ще одна карта Телема, дуже гарна, така яскрава, говоряща колода. Наступна карта для вас, дорогесенькі. Трійка пентаклів, ваша майстерність росте, майстерність ваша росте. І дійсно ваші помилки вам на користь. Ви Якщо помилилися, довго не розочаровуємося, беремо всі уроки, все це ваш поштовх вперед. Вам будуть приходити гроші за вашу майстерність. І ви також будете такою людиною, яка оплачує майстерність інших людей. Ви можете піти на манікюр, можете піти в салон, чи якщо це ваша тема, ви можете там іти щось робити таке і майструвати, машину ремонтувати, <laughs> можливо, вам щось таке ви будете оплачувати, одним словом, любу майстерність іншої людини. Будьте щедрими, хай ваша щедрість до вас повертається примноженою в тисячу раз. Так, скорпіони, ви дуже щедрі люди, до речі, ну і не тільки скорпіони. <laughs> Так, десятка. Десятка о, жезлів на протязі квітня, дорогенькі скорпіони, уже третя десятка жезлів. Роботи у вас побільшає, клієнтів, роботи. А все ж таки, та, цей рік, цей місяць, квітень, буде для вас дуже плідним. Ваша майстерність росте, клієнт, база клієнтів також росте, бізнес процвітає, і у вас буде дуже багато роботи, багато інформації, збір інформації. Дивіться, вже третя карта десятка жезлів. <laughs> Так що роботи буде дуже багато. З одного боку, це і радісно. <laughs> Це радісно, що робота є, і це такий шлях до процвітання. Так, рицар чаш. Рицар чаш – це також і подарунки долі будуть. Не тільки робота, але й подарунки. І це така карта радості, радості за успіхи, за ваші успіхи. І тут може бути, якщо у вас є там дорослий син, можливо, ви будете радіти успіхам своїх дітей. Щось таке, що дійсно буде в вашій родині такого радісного. І це також тема кохання, <laughs> тема романтики. Так що, якщо це ваша тема, романтичні побачення вам гарантовані в квітні місяці, дорогенькі скорпіони. Так, давайте витягнемо на цього рицаря ще одну карту. Чудово! Карта кохання і карта, та, дивіться, така карта кохання. Рицар принесе таку смуту в ваше життя, будете про нього багато думати. Багато, якщо це така тема кохання, то він посіє таке, <laughs> знаєте, Ваш такий неспокій, буде багато думок про цього рицаря. Ну, якщо це ваш син, то ви будете радіти успіхом вашого сина, за успіхи, за досягнення. І також це така карта відпочинку, коли треба просто відпочити, бо, е, судячи по розкладу, ну, у вас дуже багато буде турбот, роботи. Оці три карти жезлів, десятки жезлів, це про те, що у вас навіть можуть бути і безсонні ночі, коли у вас багато інформації в голові, і ви продумуєте, продумуєте все, все прокручуєте. І карта попереджає, що е, все ж таки відпочинок, в першу чергу, налагодити свій сон, налагодити свій емоційний стан. Ось такі поради. Бережіть себе, дорогі скорпіони, а я люблю вас, обіймаю і бажаю вам від себе процвітання, успіхів, радості. Нехай цей квітень, ця весна принесе вам багато-багато радості, любові, щастя і е, насправді такого, такої теплоти душевної, радості душевної. І я вас люблю, обіймаю. Підписуйтеся на мій YouTube канал, мені буде дуже приємно. І до нових зустрічей!